Ось такі прекрасні монетки по одному злотому відправляються сьогодні в оцей кошик. Ну, а ми відзначаємо, відзначаємо, що ми поклали туди дванадцять злотих, тобто замальовуємо дванадцять клітинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну все, злотувки на своєму місці. Тепер дивимося п'ятдесят грош. п'ятдесят грош у нас тут, у нас їх три монети, тому ми замальовуємо три клітинки. Далі у нас йдуть двадцяточки. Двадцяточок у нас є дві. Вони йдуть вже до цього кошика, і ми замальовуємо дві клітинки. Раз, два. Ну і так далі фасуємо по двох кошиках. Тут у нас дрібні десяточки, п'ятерочки, двоєчки, одинички. Ну, а тут більш крупні гроші.